Ідеальний час для відвідання Stocholm – літо. І саме в цю пору спостерігаються білі ночі, а також це найтепліша температура в році. Але чи варто їхати в столицю Швеції поза сезоном? Це таки доведеться з'ясувати. Мені випала нагода відвідати Stocholm максимально поза сезоном. Навіть не взимку, де хоч ліхтарики роблять різдвяний настрій, а на початку квітня. Але, друзі, як то буває в житті, в мене був вибір. Або їхати вже так, як вдається, або ж перенести на ще колись, невідомо коли, ну і може і ніколи. Тож вибір був очевидний. І приїхавши з температури в плюс дванадцять, в максимум плюс два, я ніби знову повернулась в зиму. І, маючи лише два з половиною дні на подорож, я вирішила не втрачати часу даремно і одразу ж побігла шукати готель. Яка ж я була щаслива опинитись в теплі і затишку. Думаю, ось заселюсь зараз в готель, приведу себе в порядок швидко і з самого ранку піду роздивлятись місто. Я була натхнена і радісна, допоки не дізналась, що заселення можливе лише з трьох дня і не раніше. Можливо, ви зараз думаєте, а в чому проблема? А логіка була ось така. На п'яту вечора в нас була резервація в дуже унікальному місті, про яке трішки згодом розкажу. А також проїзд в Stocholm, ну таки не дешевий. А по часу це взагалі було без сенсу повертатись, щоб знову піти. Тож вибір був очевидний – просто залишити речі і піти оглядати місто. Добре, що розташовувався бутік By Nobis недалеко від центральної частини міста, і можна було під'їхати міським транспортом. Я з чоловіком сідаю в автобус, все супер, аж допоки водій не говорить, що
Кожен пасажир оплачує проїзд самостійно своєю карткою.
тобто ми не можемо купити квитки, розраховуючись однією карткою, потрібно дві картки. Ну і що ж, в цей момент, я думаю, не дуже таки хотілося по холоду йти пішки, але виходу немає. На щастя, водій махнув рукою і дозволив нам проїхати лише з одним квитком. Ура! Ми їдемо далі. Ось він, історичний центр Stocholm, Гамла Стан. Влітку культурний центр виглядає максимально красиво, але я на секунду не розчарувалась. Я просто була захоплена цією архітектурою, вузенькими вуличками і затишними кав'ярнями. А, до речі, ось в цьому закладі ми поснідали, замовили два бургери і каву.
Ось подивіться на неймовірні розміри цього бургера, я навіть не змогла його доїсти. А поряд із нашим столиком сиділо три жіночки старшого віку, і інсайт, який я тоді зловила, вже розповіла в попередньому відео, ось тут. І лише після того, як я поснідала і вже вийшла з закладу, ще раз глянула на будівлю, то зрозуміла, що це була легендарна пам'ятка Стокгольму. Ці два червоно-помаранчеві будиночки під номерами вісімнадцять і двадцять є символами Стокгольму. І я мріяла побачити ці будиночки, але аж ніяк не очікувала, що буду там знаходитись всередині. Обов'язковим місцем огляду був Королівський палац, діюча резиденція шведських монархів. Це було чудовою ідеєю, тим більше після того, як ми вже змерзли гуляти назовні. Із шести можливих корпусів для огляду було доступно лише два, а решта відкривались лише через тиждень. Але найважливіші речі я таки побачила. Тронний зал, скарбниці, ордени, відзнаки, корони. Лише подивіться на ці неймовірні оздоблення стелі і стін. Це просто фантастика. Тут і досі відбуваються важливі події. А ось в підвалах палацу зберігаються ці самі символи монархії – регалії. Найдавніша збережена корона належить Еріку чотирнадцятому. Саме ця колекція безцінних речей і досі вважається королівськими регаліями. А це означає, що і донині деякі з них використовуються під час урочистих подій, таких як коронації, хрестини, весілля, похорони. Особливість Стокгольму теж в його розташуванні на чотирнадцяти островах, пов'язаних між собою мостами. Це дуже красиво. Але через холод ми мусили час від часу заходити в якісь місця – магазини, сувенірні лавки, ну і просто погрітись на фіку. І лише подивіться на цей величезний книжковий магазин. Тут, до речі, була ціла кімната, присвячена темі Гаррі Поттера. Це, звичайно ж, рай для фанів. І родзинкою цього дня став похід в легендарний заклад вікінгів Aifur. Тут все максимально в давньому стилі, скрізь свічки, дерев'яні лавки, шкіра на стінах. І подивіться на ці незвичні столові прибори. А ще тут була жива музика на ось такому незвичному інструменті. Не знаю, в чому тут складність гри, але це було цікаво подивитись. Їжа була теж на рівні, але все ж таки найбільше вразила атмосфера закладу. В готель ми повертались і заселялись вже пізно ввечері. А що було далі і чим ще вражав Стокгольм, дивіться в другій частині.